Скажіть, якщо вважаєте за потрібне, скажіть.
Ну, десь от тут воно.
Отут от на куті, а тут
Ну, ми знаходимося на, скажімо так, на позиціях, які збудовані державними адміністраціями і передані військовослужбовцям для оборони Попаснянського, Артемівського напрямку. Ці позиції збудовані і фортифікаційні споруди Тернопільською державною адміністрацією. Вони вже прийняті підпорядкування Збройних сил. Працювали комісії по прийому, здачі. Ви бачите, наскільки якісно це все збудовано. Тобто, якщо подивитися всередині, це все є для захисту військовослужбовців, броньовані двері, стіни, багато класів защит, що дає можливість виконувати завдання з мінімальними втратами, так скажемо, і з великою якістю защити. А що вже заблаговременно підготовлені, з якісним виконанням, тобто і особовий склад не залучається вже до оборудовання окопів, але зразу приступає до виконання бойових завдань.
Що вже є, максимально укріплювати, підтримувати там життя.
Точно Сіверський Донець. На площі сіють.
Ну, був недавно навіть випадок, що десь комбайн.